Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Конкурента» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, я юрист, і сьогодні відповім на запитання, які телеглядачі ставили протягом цього тижня. І розпочнемо ми із запитання, чи можна розірвати шлюб без судової тяганини, якщо другий з подружжя визнаний зниклим безвісти чи знаходиться тривалий час у полоні. Тож давайте розподілимо це питання на два етапи. Перший етап – це розірвання шлюбу, якщо один із подружжя перебуває у полоні. І, відповідно, друга частина запитання, якщо один із подружжя визнаний зниклим безвісти. Якщо говоримо про те, коли один із подружжя перебуває у полоні, в даному випадку шлюб може бути розірвано лише в судовому порядку. Позовна заява подається за місцем проживання відповідача, тобто того, хто знаходиться у полоні, або ж позивача, якщо на утриманні є діти чи позивач не може прибути до суду з поважних причин в іншу територіально відділену адміністративну одиницю. В такому випадку до позовної заяви необхідно додати наступні документи. Це копія свідоцтва про шлюб, довідку про перебування у полоні, якщо вона, звичайно, є, також свідоцтво про народження дітей за їх наявності, а також квитанцію про сплату судового збору та інші документи за потреби. Розірвання такого шлюбу, відповідно, відбувається виключно за рішенням шлюбу і, отримавши відповідне рішення, ви звертаєтесь до органу державної реєстрації актів цивільного стану і на підставі цього рішення вам видається свідоцтво про розірвання шлюбу. Наступна частина запитання у випадку, якщо є потреба розірвати шлюб із безвісно відсутньою особою. У даному випадку процедура складається із двох етапів. Перше за все, це розшук особи. Відповідно, в такому випадку потрібно подати заяву до поліції. Відповідно, визнання особи безвісно відсутньою, для того, аби підтвердити такий статус, потрібно звернутися до суду із відповідною заявою. Заява може подаватися за місцем проживання заявника, останнім відомим місцем проживання зниклої особи або ж за місцем знаходження її майна чи переважної частини майна. У заяві необхідно вказати причину визнання людини безвісно відсутньою, обставини її зникнення, а також інші підтверджуючі факти. Суд може визнати людину безвісно відсутньою, якщо протягом року немає відомостей про її місце знаходження.
Варто сказати, що, власне, зараз ми говоримо про визнання особи безвісно відсутньої, не пов'язано із воєнними діями. У разі невизначеності дати зникнення особи, строк обчислюється за спеціальними правилами з першого дня наступного місяця або року. Після отримання рішення суду про визнання особи безвісно відсутньою для розірвання шлюбу необхідно звернутися до органів ДРАЦС, тобто, як я вже казала раніше, органи державної реєстрації актів цивільного стану. Туди потрібно буде подати заяву і разом копію свідоцтва про шлюб. Якщо, відповідно, у подружжя є діти, то обов'язково також буде пред'явити і копії свідоцтва про народження дітей. У разі розірвання шлюбу через суд, підтвердженням цього є рішення суду, яке набирає законної сили через тридцять днів з моменту його ухвалення. Якщо ж розлучення відбулося через органи державної реєстрації актів цивільного стану, то, відповідно, видається свідоцтво про розірвання шлюбу, так само, як і у випадку першому описаному мною, коли особа, відповідно, знаходиться тривалий час у полоні. Часто до нас звертаються із подібними запитаннями. Знову ж таки наголошу, що тут ситуація не пов'язана із тим, коли статус особи зниклої безвісти є пов'язаний з діями воєнної агресії Російської Федерації. В такому випадку, наприклад, буває, що люди звертаються, коли тривалий час тому особа виїхала за кордон, або, відповідно, буває, що вона сказала, що виїжджає за кордон, і з того часу зв'язку з нею немає. Відповідно, коли е, виникає потреба розірвати шлюб, то фактично місце знаходження такої особи встановити неможливо, як і взагалі жива вона чи ні, і взагалі її будь-які контакти з нею відсутні. У такому випадку, власне, її фіксується і є можливість надати статус особі зниклої безвісти. І, власне, вже далі процедура розірвання шлюбу буде така, як я щойно наголосила. Наступне запитання, досить сезонне, у зв'язку з початком заборони на вилов певних видів риб та раків. Нас запитують, яка відповідальність за незаконний вилов і риби, і раків. Хочу наголосити, що така заборона триватиме протягом всього сезону зимового, відповідно, із першого грудня. Такі обмеження діятимуть аж по тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого року, але не на всій території України, а, зокрема, ми говоримо про Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське та Дніпровське водосховище. Там заборона триватиме з п'ятнадцятого грудня по тридцяте червня.
Е, Інша ситуація з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого року на всіх інших видах рибогосподарських водних об'єктів, зокрема, крім вищезазначених, тобто на всій території України. Будьте уважні з цим, адже окремо треба зазначити, що в Закарпатській області поширений широкопалий рак, занесений до Червоної книги України. Його вилов заборонено протягом усього року. Відповідно, варто вам розповісти, що за незаконний вилов передбачена адміністративна або ж кримінальна відповідальність та відшкодування збитків державі у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за одного незаконно виловленого рака. Наступне запитання – це чи все майно, набуте в шлюбі чи до шлюбу, вважається спільним? Ну, варто розпочати відповідь на нього з того, що особиста приватна власність – це майно, яке належить лише одному із подружжя і на яке не поширюється сімейно-правовий принцип спільності майна подружжя. Відповідно до Цивільного кодексу України, кожен власник користується, розпоряджається своїм майном на власний розсуд. Він має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. Так само Сімейний кодекс чітко визнає, що особистою приватною власністю дружини та чоловіка є майно, набуте нею або ним до шлюбу, майно, набуте одним із подружжя за час шлюбу, але на підставі договору дарування чи в порядку спадкування. Тобто все те, що, до прикладу, чоловіку чи дружині подарували через договір дарування, наприклад, батьки когось із них подарували йому квартиру чи машину через договір дарування, власне, це є особистою приватною власністю. Так само, якщо один із подружжя отримав спадщину, так само це буде особиста приватна власність того, хто отримав цю спадщину. До особистої приватної власності також відносять майно, набуте одним із подружжя за кошти, які належали йому або їй особисто. Власне, підтвердженням цього можуть бути зняття з депозитного рахунку коштів для придбання певного майна, який був відкритий до того, коли був зареєстрований шлюб. Як правило, це доводиться саме таким способом. Також важливо вам розповісти, що до особистої приватної власності подружжя належить і житло, набуте одним із подружжя за час шлюбу внаслідок приватизації, відповідно до закону України про приватизацію Державного житлового фонду. Так само, як і земельна ділянка, набута одним із подружжя внаслідок процедури приватизації, відноситься до особистої приватної власності. І у випадку, наприклад, розлучення не може бути поділена, і інший із подружжя не може на неї претендувати. Відповідно, треба сказати також, що до особистої приватної власності, тобто тим, що не підлягає поділу, навіть у випадку розірвання шлюбу, навіть у випадку судового позову про поділ майна, відносяться також речі індивідуального користування, в тому числі певні коштовності, навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя. Також не може бути заявлено стягнення на поділ таких грошових виплат, як премії, нагороди. Відповідно, також хочеться зазначити, що коли купується в подарунок якийсь дорогий годинник, коштовності, як я вже сказала, не тільки якась е, ювелірні вироби, а сюди так само і відносяться годинники чи якісь інші дорогі подарунки, як прикраси, також це вважається особистою приватною власністю кожного з подружжя, і на них не може бути, відповідно, звернене стягнення у позові про поділ майна подружжя. Важливо також вам розповісти, що суд може визнати за другим з подружжя право на частку цієї якоїсь грошової премії, якщо буде встановлено, що, відповідно, другий із подружжя своїми діями, наприклад, ведення домашнього господарства, виховання дітей, сприяв її одержанню. Ну, насправді, доказова база досить складна в таких ситуаціях, але таке положення в законодавстві існує. Власне, тому вам про нього і розповідаю. Крім того, до особистої приватної власності належать кошти, одержані як відшкодування за втрату або ж пошкодження речі, яка одному із подружжя належала на праві приватної власності. А також моральна шкода, яка була відшкодована особі в суді, вважається особистою приватною власністю. Власне, на все перелічене вище мною майно або інші види грошових якихось збережень не може бути стягнено відповідно звернення у позові про поділ майна подружжя. Все інше майно, якщо між подружжям не було укладено шлюбний договір, або, відповідно, немає підтвердження того, що це, власне, придбано за кошти, що набула особа до того, як уклали шлюб, вважається спільною сумісною власністю. Також вам нагадую, що є можливість оформити і спільну часткову власність подружжя, власне, коли вони укладають шлюб, шляхом договірних відносин встановити чіткі межі часток, які у випадку розлучення будуть належати кожному із подружжя, що в подальшому значно спростить поділ майна і, відповідно, навіть може бути таке, що не буде потрібно подавати будь-який судовий позов.
Наступне запитання, яке нам задають, це чи є можливість збільшити розмір аліментів, якщо чоловік офіційно отримує мінімальну заробітну плату, але по факту отримує більшу суму коштів щомісяця. Тож, якщо ваш колишній чоловік офіційно не працює, але фактично має доходи, то так, ви маєте підстави звернутися до суду з вимогою про збільшення розміру аліментів. Колишній чоловік може і ніде офіційно не працювати, але може отримувати непоганий дохід. То, відповідно, в такому випадку першопочатково заявляється, що чоловік платить аліменти у мінімальному розмірі, адже вони обраховуються від суми місячного доходу. Відповідно, якщо зарплата мінімальна, то і аліменти будуть мінімальні. Тут треба розповісти вам, що за Сімейним кодексом України розмір аліментів може бути змінено за рішенням суду на користь дитини. І якщо змінились певні обставини, зокрема матеріальне становище одного із батьків, при визначенні розміру аліментів суд враховує реальні доходи, майно та витрати платника. Тобто не лише офіційне працевлаштування, а й фактичні джерела доходів і здатність забезпечувати дитину. Справи про стягнення аліментів на утримання дітей є одними із найпоширеніших серед сімейних спорів. І за загальним правилом аліменти призначаються в частці від доходу, як я вже зазначила раніше, у певній частковій або ж у твердій грошовій сумі і підлягають сплаті до стягнення дитиною, до досягнення дитиною повноліття. Але може бути таке, що будуть продовжені, якщо дитина, наприклад, навчається в університеті і їй необхідне матеріальне забезпечення, то максимальний строк, до якого стягуються аліменти, це двадцять три роки дитини. Відтак, розмір аліментів не є незмінним. І якщо є одне рішення суду про те, що розмір аліментів є в твердій грошовій формі або ж у частці від мінімальної заробітної плати, що є офіційним доходом батька, це не означає, що так має бути завжди. Якщо ж у вас є докази про те, що майновий стан вашого чоловіка змінився, збільшився або ним було придбане якесь майно дороговартісне, то відповідно до положень статті сто дев'яносто другої Сімейного кодексу України розмір аліментів може бути збільшено. Відповідно, може бути збільшено або за домовленістю між батьками, або ж, відповідно, за рішенням суду. Власне, звертаються до нас глядачі із цією проблемою, оскільки існують випадки, коли платник аліментів стверджує, що має мінімальну заробітну плату і тому сплачує мінімально можливий розмір аліментів на утримання дитини, але раптом купує нерухомість, нове дороге авто, починає часто подорожувати за кордон та загалом починає вести спосіб життя, що явно перевищує його офіційні доходи. В такому випадку рекомендую говорити про можливість зміни розміру аліментів, які сплачуються на утримання дитини, і у зв'язку із зміною матеріального стану їх платника їх змінити, тобто збільшити.
На що ж варто звернути увагу при запиті на зміну розміру аліментів? Як юрист, перш за все, рекомендую визначити, як саме та в якому розмірі було встановлено існуючий розмір аліментів. Якщо він був встановлений судом, то, відповідно, на що аргументував і посилався суд при визначенні розміру аліментів мінімальним або ж недостатнім для вас. Це може бути, крім рішення суду, також і договір між батьками дитини, у якому вони між собою в добровільному порядку визначають розмір та порядок сплати аліментів на утримання дитини. Або ж стягнення таких аліментів, якщо, відповідно, було у добровільному порядку встановлено, може також збільшуватись судом, або ж таке стягнення може збільшуватись в тому ж самому порядку, договірному, що буде простіше для обох із батьків. В будь-якому випадку рекомендую перед тим, як подавати позов до суду, спробувати врегулювати це питання шляхом укладення або зміни ж договору про порядок сплати аліментів. Адже перше, про що вас запитає суд в провадженні, це чи намагалися ви врегулювати це питання в досудовому порядку, шляхом мирного, відповідно, збільшення розміру аліментів. Проте варто завжди пам'ятати, що якщо особа має офіційний доход на рівні мінімального, але ж рівень її життя значно перевищує її доходи, ви маєте право звернутися до суду про збільшення аліментів. І останнє запитання на сьогодні. Нас запитують, чи успадковується приватизаційний сертифікат на землю. Спочатку варто зазначити, що спадкування – це перехід прав та обов'язків від померлого спадкодавця до спадкоємців. До складу спадщини входять усі права та обов'язки спадкодавця, що належним чином на момент відкриття спадщини відповідно йому належали та не припинилися внаслідок смерті. Відповідно, статтею вісімдесят першою Земельного кодексу України встановлено, що однією з підстав набуття права власності на земельні ділянки є їх безоплатна передача із державної комунальної власності та приватизація земельних ділянок. Так само стаття сто двадцять п'ята Земельного кодексу України вказує, що право користування і постійного користування на земельну ділянку виникає після одержання її власником або користувачем документа, що посвідчує право власності чи право постійного користування земельною ділянкою. Однак є певні нюанси, власне, в процедурі спадкування таких прав. Якщо ж спадкодавець не набув права власності на земельну ділянку, проте розпочав процедуру приватизації земельної ділянки відповідно до чинного законодавства, то тоді спадкоємці мають право звертатися до суду із позовом про визнання відповідного права у порядку спадкування, власне, права на з-, на завершення приватизації та одержання витягу про право власності на відповідну земельну ділянку. Те саме встановлено положеннями Земельного кодексу України, тобто, що набуття права власності на земельну ділянку та перехід права власності на земельну ділянку Відбувається за наявності певної сукупності юридичних фактів і документів. По-перше, звісно, необхідно ухвалення рішення компетентного органу, тобто місцевої, сільської, селищної або міської ради, про передачу у власність такої земельної ділянки. По-друге, це є укладення спадкодавцем правочинів щодо набуття права власності на земельну ділянки. По-третє, це є обов'язкова наявність або ж виготовлення технічної документації на землю, наявність кадастрового номеру, тобто визначення цієї ділянки, її межі в натурі і, відповідно, наявність кадастрового номеру. А також необхідно отримати державний сертифікат на землю або ж ордер і в наявності всіх вищеперелічених документів у ЦНАПі обміняти його на витяг про право власності. Лише в такому випадку особа буде вважатися власником земельної ділянки. Тобто наголошую, що йдеться лише про той випадок, коли спадкоємці можуть набути право власності на земельну ділянку, щодо якої була розпочата процедура приватизації власником сертифікату або ордеру, але у зв'язку з смертю не була завершена. Власне, саме тому я неодноразово нагадую вам на важливості, аби розпочати процедуру приватизації земельної ділянки або ж нерухомості іншої шляхом того, щоб обміняти свій приватизаційний сертифікат чи ордер із вищезначеними мною документами на витяг про право власності, що в майбутньому значно спростить процедуру і спадкування, і передачі, і дарування, і визначення будь-якої юридичної долі майна, що вам належить відповідно до приватизаційного ордеру чи сертифікату. На сьогодні у мене все. Аби почути більше відповідей на цікаві запитання юридичного характеру, звертайтеся у соцмережі конкурента або ж телефонуйте за номером, що бачите на екрані. До зустрічі!